Пришкільний табір з денним перебуванням «Веснянка» Корецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №1 представляє.
Одну простеньку казку, а може і не казку, а може й не простеньку, розповімо ми вам, щоб діти від безділля не сумували влітку. Веснянку табір пришкільний покликать хочем вас.
Наш девіз.
Всі ми дружно з позаранку поспішаєм у веснянку.
Ой, до нас якісь новенькі йдуть.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Ми довго і тяжко дорогу шукали, блукали, блукали, та врешті знайшли. І хто нам підкаже, куди ми прийшли?
Можливо, в Австралію?
Африку, може?
Напевно, неправильно йшли. Ну хто ж допоможе?
Я бачу, здається, ось діти стоять. Підійдем поближче, нехай нам розкажуть, хто, де, для чого, країна яка.
Така на всім світі, напевно, одна, де сонце, полянка і річка іскриться, де юн від всієї душі веселиться. Ви, видно, туземці чи аборигени?
Та ні, ми із табірної зміни.
Ми дружно відправились табір шукать, щоб сил там набратись і відпочивать.
Вже ми велику дорогу.
Та тільки до цих пір ніде не знайшли той табір, що він нам припав до душі.
То це ви до нас заходьте мерщій, ми все вам покажемо, поділимось всім.
Як ще довго, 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 як ще довго по доріжкам, як ще довго по стежинкам, бігти, їхати, стрибать, то звичайно, то звичайно, то напевно, певно, певно, то можливо, можна, можна в табір завітать. А в таборі дерева ось такої висоти, а в таборі майдани ось такої ширини, а вихователі і діти, а веселощі і квіти, а і друзі всі мої. А то друзі всі мої.
Стали дружно по порядку, це ранкова в нас зарядка.
Пострибаєм у весняк, день ми із зарядки починаємо. Бо Сан Санич нас навчає, з задоволенням стрибаєм, бо усі ми дружим з фізкультурою. Бо Сан Санич нас навчає, з задоволенням стрибаєм, бо усі ми дружим з фізкультурою. Дих глибокий, руки ширше, всі уважно, 3-4, жвавість руху, грація і пластика. Всі здорові та красиві і у таборі щасливі, поки є у нас ще гімнастика. Всі здорові та красиві і у таборі щасливі, поки є у нас іще гімнастика.
Вихователька у нас енергійна, просто клас.
Марія Іванівна, можна покривало взяти?
Ні, бо ще накриє.
Марія Іванівна, можна світло включити?
Ні, бо ще вдарить.
Марія Іванівна, можна на подвір'я вийти?
Ні, бо ще здує.
Марія Іванівна, можна в туалет сходити?
Бо ще змиє.
Марія Іванівна, а в м'яча пограти?
Ну Добре, тільки дуже-дуже обережно.
В таборі у дружнім крузі.
Всім нам цікаво дуже.
1, 2, 3, 4, ногу.
Невгамовним дай дорогу. Хто йде? Ми йдемо! Весело ми живемо. Сумувати ніколи, бо йдуть канікули. Як тільки літо прийде, у табір дружно йдем, бо відпочинку вже час, зустрічай, веснянка, всіх нас. Нас врятує всіх від бід гарний настрій та обід. Руки в тебе вже чистенькі, на обід ідем швиденько.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из
Друже, ти вперед іди, зірку ти дістань руками, шлях суттєвий ти знайди. Музика завжди із нами. Будемо відпочивати, будемо співати.
Хоч ми не скажемо тобі бувай, тому що виступ вже дійшов кінця. Але в останній раз ми скажем всім, до нас веснянку завітай, і будуть діти всі здорові, радісні, тому що молодь за здоровий спосіб життя. То й вам не скажем бувай, але ти нас згадай, коли у табір прийдеш. Діти, діти, діти всі, і дорослі, і малі, будуть всі здоровими. Будемо ми здорові всі, радісно прийде життя, бо веснянка нас зустрічає. Ми любимо сон. Ми любимо квіти.
Завжди слухняні
українські діти. Головне разом. Головне дружно.
Важливо бути
добрим та дужим.